На брифінгу в Ужгороді підбили результати проведення двохмісячних оперативно-профілактичних заходів «Рубіж двадцять двадцять два». Програму впровадили на тлі збільшення спроб перетнути кордон ухилянтів від мобілізації. Мета заходів – попередження таких випадків та вдосконалення охорони державного кордону. Ініціаторами «Рубіж двадцять двадцять два» були прикордонники.
Основну увагу при цьому було зосереджено на проведенні комплексу заходів на шляхах доставки в прикордоння громадян України, чоловіків призовного віку категорії вісімнадцять-шістдесят років та в місцях їх проживання чи ймовірного укриття. Окремі заходи проводилися і в пунктах пропуску через державний кордон. Це, зокрема, проведення контрольно-перевірочних заходів, огляду транспортних засобів та вантажів з метою виявлення осіб, що намагаються незаконно перетнути кордон, переховуючись в конструктивних особливостях як автомобільних, так і залізничних транспортних засобів закордонного прямування. <clears throat> На так званому зеленому кордоні було забезпечено суцільне спостереження за лінією державного кордону та прилеглою місцевістю. Також проводилася нами активна робота в населених пунктах прикордоння з метою відстеження обстановки, контролю за дотриманням правил прикордонного режиму, перевірки готелів, хостелів, автобусних та залізничних станцій у населених пунктах, що в межах прикордонної смуги.
Водночас прикордонники проводили роз'яснювальну роботу з місцевими прикордоння, водіями таксі і маршрутних транспортних засобів.
За незаконне перетинання кордону нами було затримано в шістдесяти двох випадках вісімдесят дев'ять осіб, з них п'ять незаконних мігрантів. В пунктах пропуску через державний кордон виявлено сто три випадки порушення правил перебування іноземців та осіб без громадянства на території України. Виявлено п'ятдесят шість підроблених та шістдесят сім недійсних документів, виявлено одинадцять одиниць зброї та п'ятдесят чотири боєприпаси. До адміністративної відповідальності за вчинення правопорушень з прикордонних питань притягнуто сто шістдесят сім осіб.
Про результати проведення «Рубіж двадцять двадцять два» відзвітувалися і представники Мукачівського прикордонного загону. На Мукачівському напрямку було чимало спроб незаконного перетину по підроблених документах.
В дев'яноста чотирьох випадках було затримано сто шістдесят дві особи призовного віку. В процесі протидії незаконному переправленню через державний кордон громадян України віком вісімнадцять-шістдесят років за період проведення операції направлено тридцять сім повідомлень до органів Національної поліції Закарпатської області про виявлення ознак кримінальних правопорушень щодо від-, підроблення документів для ух-, ухилення від мобілізації. Окрім цього, двадцять п'яти особам оголошено про підозру в вчиненні злочину. З них тринадцять особам за підроблення документів, три з яких набрали законної сили вироку суду. В одн-, одній особі за ухилення від призову і одинадцяти особам за незаконне переправлення осіб через державний кордон.